Слава Україні! Бажаю здоров'я! Я тримаю унікальний для мене календар на двадцять п'ятий рік двадцять третьої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Дорогі брати і сестри, серцем і душею з вами. Просто сказати, що я зичу вам здоров'я, весь свій драйв і свою енергію, це нічого не сказати. Я сподіваюся, що той напрямок, на якому ви знаходитесь зараз, він вкрай важливий і, і дуже непростий, щоб попри всю тривогу і небезпеку ми з вами все ж таки побачимось. Я бачу ваші щоденні будні, до речі, є локації, в яких я вже теж була, і ми везли дрони на передову. І я бачу ваші надзвичайні, сильні, мужні, патріотичні і натхненні обличчя. І хоч ми не бачилися, та я вважаю вас рідними. І це не просто слова. І я буду молитися за кожного з вас. І загалом за легендарну, потужну двадцять третю окрему механізовану бригаду Збройних сил України. Для мене це звучить завжди зворушливо. Я вам хочу заспівати рядки з моєї пісні «Світанок», яку я написала ще двадцять п'ять років тому. І ніколи не думала, що будуть такі моменти, при яких слова і ці звуки, ця мелодія набуде зовсім іншої глибини. Не пускай, серце не пускай, сум ночей пустих, все минає, що було, зустрічай, сонце зустрічай, світанок стирає вчорашнє минуле, ти не втрачай, віри не втрачай у ранкову мить, щоб почати все знову, пам'ятай, тільки пам'ятай, де сонце встає, там майбутнє твоє знаю. Де він мій день, де мій світанок, де сонце зійде, ніч заховає, день мій прийде, і розповість мені відповідь де на всі питання мої.
Бажаю здоров'я! Слава Україні! Героям слава! Вам слава! Наша безцінна, патріотична, неймовірна двадцять третя окрема механізована бригада Збройних сил України. Будьмо!